Чекайте, чекайте, чекайте. Добрий день. Добрий день. Можна вам пару запитань? Ось дивіться, по-перше. Викликайте поліцію, скажіть, що вам ЗМІ задають незручні питання.
Я не можу вам нічого коментувати.
Коли можемо з ним зустрітися?
Він не має бажання.
Коротко про те, як у Чернівцях зустрічають журналістів, точніше, як це робить міська влада.
Другий день поспіль міський голова не бажає коментувати ситуацію попри суспільну значущість. Також нагадаю, що коли ми в той раз були у Чернівцях, то мер був у відпустці.
Але це не кінець, це тільки початок. Сьогодні про чиновників із підозрами у розкраданні і про гроші, які не дуже люблять увагу камер.
А что там, много денег? У нас голодранка. 40 тысяч. 40, Лена сказала, что это за 40 тысяч, сука, кипиш.
Спойлер, у нас суми значно більші, і там уже не до мемів. Про ймовірне лобіювання бізнесом та мандатом, про рішення мерії і про дивну відсутність тих, хто мав би їх коментувати. Уявімо картину. Ви сидите у мерському кріслі і безпосередньо впливаєте на бюджетні витрати, тендери, комунальні підприємства та ключові рішення виконкому. І тут важливо пам'ятати одну річ: в політику не всі приходять за покликанням, дехто залишається в душі бізнесменом.
Не хочу бути політиком, не моє це, не можуть всі бути політиками, комусь же ж треба і бізнесменами. Не уявляю собі, як би я ходив і агітував: голосуйте за мене, бо я такий класний.
Ці слова прозвучали раніше. Сьогодні вони сприймаються інакше, адже Роман Клічук – міський голова Чернівців і водночас представник неофіційного переліку мерів-мільйонерів. До цього 20 років присвятив бізнесу. Він є засновником таких компаній, як ТОВ «Рома», ТОВ «Гойра Груп», ТЗОВ «Брусницька Мацеста». Закон прямо забороняє міському голові вести підприємницьку діяльність. Кличук заявив, що передав бізнес в управління, але запитання це не зняло. Навпаки. Тож головне питання просте: як поєднуються бізнес-активи і вплив міського голови на рішення, які визначають, кому дістануться підряди і бюджетні кошти? Згідно з інформацією, оприлюдненою самим Романом Клічуком, ТОВ «Рома» за підсумком 2024 і 2025 років стало найбільшим платником податків в Чернівцях, посівши перше місце серед усіх підприємств міста. Сам мер неодноразово подавав це як доказ прозорості і успішності бізнесу, який, за його словами, вже не перебуває під його управлінням. Втім, якщо придивитися уважніше до структури власності, картина видається вже не такою однозначною. Роман Клічук зазначений як кінцевий бенефіціар товариства, тобто особа, яка ймовірно може контролювати бізнес та отримувати дохід особисто або опосередковано. Окрему увагу привертають активи, оформлені на компанію. Зокрема, автомобіль Range Rover Velar 2019 року випуску, вартість близько 2 мільйонів гривень, належить ТОВ «Рома». Водночас фактично Ним користується дружина міського голови. Це не єдиний бізнес родини. Друге місце серед найбільших платників податків у місті посіло ТОВ «Тайстра Груп», власником якого є син мера Богдан Клічук. Компанія є дочірньою структурою ТОВ «Гойра», де серед бенефіціарів фігурує сам Роман Клічук. У підсумку від 40 до 100% корпоративних прав, загальна задекларована вартість понад 77 мільйонів гривень. Водночас у структурі ТОВ «Гойра Груп», де мер має 100% частку і є кінцевим бенефіціаром, фігурує ще один цікавий актив – автомобіль «Ягуар». Якщо врахувати, що основним видом діяльності компанії є діяльність ресторанів та надання послуг мобільного харчування, виникає цілком логічне запитання, чи справді «Ягуар» використовується суто для потреб бізнесу, а не як особистий транспорт? Міський голова Роман Клічук неодноразово публічно заявляв у соціальних мережах про передачу своєї заробітної плати на потреби військових. Водночас міський голова чомусь не оприлюднює, кому саме та в якому розмірі надає допомогу. Далі – нерухомість. Згідно з оприлюдненими деклараціями, родина Клічуків мешкає у будинку площею понад 500 квадратних метрів у Чернівцях. Сам по собі цей факт не є порушенням, але в загальному контексті деталь показова. У декларації за 2019 рік фігурувала яхта вартістю близько 7 мільйонів гривень. Уже наступного року вона з декларації зникла. Тепер про особисті заощадження. Згідно з декларацією, родина міського голови має понад 6 мільйонів гривень, 209 тисяч євро та 177 тисяч доларів готівкою, тобто разом понад 24 мільйона гривень. І всі ці кошти зберігаються не на рахунку, а у готівці. Про це вказано в декларації. Серед задекларованого майна годинник IWC Schaffhausen вартістю 323 тисячі гривень, а також особистий автомобіль мера Mercedes-Benz S350, оголошеною вартістю 2,3 мільйона гривень. Згідно з декларацією мера за 2024 рік у дружини є такі доходи: 180 тисяч гривень у знайомому ТОВ «Рома» та 585 тисяч гривень у медзакладі, заощадження 80 тисяч гривень, 16,5 тисяч доларів готівкою та близько 60 тисяч гривень на рахунку. А ще у 2018 році медіа повідомляли, що племінниця родини Клічуків Божена Петренко придбала дві квартири та автомобіль на суму близько 7 мільйонів гривень.
Якщо ви дуже досить добре поцікавитесь її родиною зі сторони батька, то ви побачите, що люди там теж достатньо забезпечені і працюють.
Ви маєте на увазі Романа Васильовича, так, Клічука?
Працюють. Так.
Я їй тут допомагаю фінансово, ви запитали мене за квартири, то за квартири ні. Ага. Квартири я не допомагав. Я, наприклад, допомагаю там їй за навчання оплачую там, чи ще там за поїздки якісь там, ну, за кордон, чи відпочити десь на море, так допомагає. За такі суми ні. За нерухомість машини ні.
Редакція направила до НАЗК офіційний запит щодо перевірки відомостей, зазначених у декларації міського голови Чернівців Романа Клічука. Саме на цьому етапі ми підходимо до наступного великого блоку передвиборчих обіцянок мера і того, як він їх втілює в життя. Загалом ми нарахували напередодні виборів Роман Клічук дав 119 обіцянок. Згідно з відкритими даними, виконаними можна вважати лише 13. Ще 100 обіцянок перебувають у статусі в процесі, а 6 фактично зависли без зрозумілих термінів реалізації або будь-яких результатів і перспектив. Пакуємо валізи і вирушаємо далі. Бо якщо влада не дуже розуміє, навіщо журналісти приходять з питаннями, ми покажемо навіщо. Ризики, проблеми і те, що зазвичай воліють не коментувати. От чесно, майже кожен мер, в кабінет якого стукає наша знімальна група, щиро вважає, що питання у нас тільки до нього. Ні. Тому пропонуємо зануритись у мерські справи і подивитися, який вигляд вони мають в інших містах.
Справа мер Яремче. Розкрито.
Справа мер Ірпіня. Розкрито.
Справа мер Нетішина розкрито.
І якщо ви думаєте, що це весь список, ви помиляєтесь, з іншими персонажами можна ознайомитися на наших сторінках. Але Чернівці – наш сьогоднішній головний епізод, і тут нас зустріли так, ніби журналіст – це надзвичайна ситуація. Ми запитали у працівників мерії, чи є міський голова на місці. Попередньо поспілкуватися з ним не вийшло, тож спробуємо разом вгадати причину.
Він зараз у відпустці тиждень.
У міській раді ми одразу запитали, чи є на місці хтось уповноважений, чи зможемо поспілкуватися з радником міського голови Зозуляком. Там своя історія, якою ми обов'язково поділимося згодом. Та не буду затягувати радника, як повідомили пізніше, немає на місці. Одночасно ми звернулися й до заступників. У відповідь почули таке.
У нас тут є, я можу вас вам якщо ви хочете коментар.
Що ж, щодо самого мера, нам підтвердили, він у відпустці. Своєю чергою ми надіслали до міської ради запит щодо терміну відпустки мера, на що отримали відповідь.
Повідомляємо, що чернівецький міський голова Клічук Роман Васильович перебував у щорічній відпустці з 5 січня 2026 року по 9 січня 2026 року.
Але якщо ви думаєте, що на цьому ми зупинились, дарма, ми повертаємось до мерії вже після завершення відпустки мера. Не лише до нього, а й до заступників та радника Зозуляка. І цього разу чуємо таку відповідь.
Мера немає і немає Крохаля. Я не знаю, мер виїхав, у нас приїзд хотів.
Мені щиро цікаво, міська рада так часто порожня, люди, які приходять сюди з проблемами, теж стоять під дверима. Почнімо з фактів із порушень антикорупційного законодавства.
Ігор Крохмаль, заступник Чернівецького міського голови. Бувши заступником міського голови, одночасно обіймав посаду директора ТОВ, що має на меті одержання прибутку.
У деклараціях про зміни майнового стану за 2025 рік зазначено дарування на суму 2 мільйони 780 тисяч гривень. Стверджувати, чи насправді це дарування, ми не беремося, але погодьтесь, не кожному так щастить. Тож рокопосадовець задекларував 2,9 мільйона гривень доходу від продажу нерухомості, заробітна плата 840 тисяч гривень. Для масштабу автомобіль «Шкода» 2023 року випуску вартістю 1,4 мільйона гривень. Дружина отримала за 2024 рік понад 460 тисяч гривень. Також у декларації вказано спадщину – 140 тисяч гривень, а також дохід від відчуження майна – понад 1,9 мільйона. І от що цікаво, згідно з останньою декларацією, у сім'ї Крохмалів жодних заощаджень взагалі. Трохи сумно.
Hello, darkness, my old friend.
Щодо нерухомості, у сина Івана, ймовірно, нова квартира в ЖК «Компас» від забудовника «Водограй». Щось таке знайоме «Водограй». Хоча, знаєте, напевно, готуйтесь до другої частини про цього забудовника в Чернівцях. Привітання деяким посадовим особам.
Ймовірно, у другого сина Михайла квартира в Києві, ЖК «Файна Таун».
Найдешевші квартири там стартують від 85 тисяч доларів без ремонту, але можуть доходити й до 335 тисяч, залежно від метражу та краєвиду з вікна.
Хто є відповідальний замість мера? Ну, наразі зараз заступник є якийсь?
Тож я з напрямку цього немає заступника, вони обидва, тому що у нас
Добре, ми ще хочемо поспілкуватися з Юрієм Миколайовичем Лисюком.
Лисюк є?
а от
Питання стосовно декларації.
Складається стійке враження, що на відсутність заступників, радника і часу самого мера в мерії наша знімальна група скоро реагуватиме саме так. Ну, немає, то й немає. Але якщо не виходять до нас, значить ми йдемо до документів. Тож нумо знайомитися з паном Лисюком, а заразом із паном Маховіком. Заступник мера Юрій Лисюк у 2024 році задекларував 905 тисяч гривень заробітної плати, плюс майже 20 тисяч, ймовірно, від викладання в медичному університеті. А от далі стає цікавіше. Заробітна плата дружини майже 280 тисяч гривень, але джерело доходу не вказане, а це вже помилка під час заповнення декларації. І ще цікаве заощадження. Готівка у власності заступника мера перевищує його річну заробітну плату. Пане Юрію, може поділитись простими людьми лайфхаками фінансової дисципліни? Тепер автопарк. У 2022 році в розпал повномасштабного вторгнення Юрій Лисюк придбав BMW 518 2016 року випуску. Задекларована вартість понад 700 тисяч гривень. У 2025 році, подаючи повідомлення про зміну в майновому стані, він задекларував дохід від продажу рухомого майна та набуття права власності на Тесла.
Знову ж таки за 700 тисяч гривень. І тут виникає просте питання. Пане Юрію, а де ви мешкаєте? Бо згідно з останньою декларацією ви маєте лише земельну ділянку і квартиру, яка досі не введена в експлуатацію. А от заступник Маховіков може похизуватися більш переконливими цифрами. За заробітною платою 920 тисяч гривень і доходами дружини у вигляді процентів у 25 тисяч гривень родина задекларувала 97 тисяч доларів готівкою, понад 335 тисяч гривень і ще 2900 доларів на банківському рахунку дружини. У підсумку близько 4,2 мільйона гривень або майже 100 тисяч доларів. І якщо ви думаєте, що на цьому наші питання до мера та його оточення закінчилися, то ні, це лише початок.
Мер!
Мер, виходь!
Мер Чернівців!
А ось і мер Чернівців. Ми не очікували, що так швидко. Вітаю.
Ми вирішили теж спробувати. Можливо, це дієвий спосіб. Ну, ми перевіримо. Мер! Мер! Згодом ми все ж таки отримали відповідь щодо можливості поспілкуватися з міським головою.
Чернівецька міська рада зі свого боку готова надавати інформацію у межах компетенції у відповідь на офіційні інформаційні запити.
Другу добу немає мера, немає нікого.
Ні, Марія.
Марія. Коли можемо з ним зустрітися?
Так, звичайно. Він не має бажання.
Кому?
Міський голова не зобов'язаний давати коментарі на камеру. Ще раз.
Чому?
Бо так, бо його закон це не передбачається законом, ясно? Чи ні?
Так це відкритість.
На цей момент відмова від надання коментаря в запропонованому вами форматі є остаточною позицією. Альтернативний формат або інший час для коментаря наразі не розглядаємо.
Також ми неодноразово намагалися зв'язатися з паном Клічуком телефоном.
Відповідь ми не отримали.
Коментарів немає. Натомість є офіційна інформація від правоохоронців.
Ремонт доріг з переплатою майже у 3,5 мільйона гривень. На Буковині повідомлено про підозру двом посадовцям міськради.
Процесуальне керівництво у зазначених вами кримінальних провадженнях здійснюють прокурори Чернівецької обласної прокуратури. У межах досудового розслідування кримінального провадження, зареєстрованого за фактом зловживання посадовими особами міської ради під час закупівлі послуг з благоустрою, а саме поточного ремонту вуличного покриття у Чернівцях, повідомлено про підозру двом особам, колишньому директору департаменту та фахівцю з публічних закупівель. Їм інкриміновано закупівлі послуг за завищеними цінами, що спричинило збитки територіальній громаді майже на 3,5 мільйони гривень.
Один із фігурантів Григорій Прохоренко. На момент вчинення ймовірного злочину він був директором департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради.
Так, якщо у когось є питання до доріг, можете сміливо звертатися до цього департаменту. У судовому рішенні згадується і сам тендер. Договір укладено з ФОП Криваком Андрієм, який за 2022-2023 роки виграв лише 5 тендерів на суму понад 27,9 мільйона гривень. Із них 4 саме від департаменту інфраструктури міськради на понад 24 мільйони. Ми також побували в департаменті. Послухаємо, що нам сказали про аудит і перевірки діяльності попереднього керівництва.
Є якби роботодавець, це йде міська рада. Є відповідні структурна, да, кому підпорядковується.
Дивіться.
Тобто я не можу ініціювати там зараз там, по попередньому якісь розслідування, ще щось. Є роботодавець, є прес-служба міської ради.
Ми в міській раді були?
Навіть якщо він ваш заступник перший.
Ну да.
Як бачите, нас знову відправили до міськради. І тут виникає просте питання: чи не стало комусь легше від того, що до мера, його заступників і радників ніхто таки не вийшов? Логіка проста: якщо немає що приховувати, немає причин ігнорувати. Ви ж згодні?
Чесно кажучи, зараз я дуже, бо я зараз зайнятий.
Ми преса, можливо, пару слів.
Я вибачаюсь, да, якщо можна трошки пізніше, да, або запитайте когось іншого. Я зараз реально дуже зайнятий.
Чесно, я вже не дивуюсь. Втім, кілька слів про статус підозри ми все ж таки почули.
Я про це не можу говорити абсолютно. Поки йде слідство, в суді будемо відстоювати свою честь, це закон.
Зрозуміло. Ви зараз в якому статусі перебуваєте?
Під слідством зараз підозра мене.
Ви тут працюєте?
Да.
Вас не відсторонили.
Не відсторонили.
Службова перевірка якась була?
Ну, ні.
Міської ради.
Ні.
Аудит внутрішній також не проводили?
Дивіться, у нас наш департамент перевіряли 4 рази.
Так.
Аудит є, перевірка аудиту є, вона не зафіксувала порушень.
На цьому розмова фактично завершилась.
Будь ласка, ну не фотографуйте, я ж сказав, що я зараз не можу говорити.
Зрозуміло.
Це слідство, да, відповідно, поки йде слідство, поки буде, можливо, буде судовий процес, тоді будемо там розбиратися.
Що робити, що робити? Вони прийшли. Може, давай відправимо їх в міськраду? О, да, хороший план! Да, все, відправимо їх в міськраду. Да-да, в міськраду, в міськраду. Ми, звісно, направили офіційні запити до міськради та департаменту. Тільки но отримаємо відповіді, обов'язково їх оприлюднимо. А поки інші скандальні тендери департаменту поки що без підозр. Капітальний ремонт вулиці Головної – майже 170 мільйонів гривень. Міський голова Клічук особисто коментував складнощі цього тендеру. Ремонт вулиці Фучика – 32 мільйона гривень. За даними аналітики, наші гроші окремі матеріали запаковувались у 1,5-2 рази дорожче за ринок. Орієнтовна переплата близько 1-11 мільйона гривень. Це, між іншим, 64 FPV-дрона для фронту. Цікаво й інше. Згідно з оприлюдненою інформацією Департаменту інфраструктури Чернівецької міської ради, витрати на тендери зросли стрімко.
2021 рік – 9 мільйонів гривень, 2022 рік – 220 мільйонів гривень, 2023 рік – 653 мільйона гривень, 2024 рік – 1,6 мільярда гривень, 2025 рік – майже 870 мільйонів гривень. Майже 2 мільярди за 4 роки. І при цьому посадовець департаменту, який отримав підозру, сьогодні є першим заступником керівника і продовжує працювати. Щодо того, як у міській владі ставляться до роботи посадовців із підозрами, мер має свою позицію.
Коли є обґрунтовані речі і підозри є слушними, а коли є необґрунтованими, це є ненормально, це демотивує всіх працівників як і на комунальних на підприємствах, то так і у департаментах, що на сьогоднішній день практично всі відмовляються ставити це будь-який підпис із острахом, що просто відкриють кримінальну справу просто так і підозру вручать. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день є перебори, це є ненормально. Бо чиновник і бізнесмен – це не автоматично злодій, це все-таки є люди, які мають сім'ї, і так вліво-вправо розглядатися підозрами – це не етично. Тобто є слушні, так.
Месенджер зрозумілий, підозри – це перебор. Але є нюанс.
Ми завжди співпрацювали з правоохоронними органами, я розумію, що вони допомагають нам упереджувати корупцію, і це є нормально. Але коли є підстави згідні, а коли безпідставно, просто для кількості, я вважаю, що це не є нормально.
Ми не засуджуємо і добре знаємо принцип презумпції невиновності. Але коли, куди не поглянь, підозри, коли мільярдні тендери, коли посадовці з підозрами лишаються на посадах, це вже не перебор. Це має вигляд системного корупційного ризику, і саме тому ми це перевіряємо.
Одна з найбільших кількостей тендерів департаменту інфраструктури виграла МКП «Міськсвітло» – підприємство, що перебуває у власності Чернівецької міськради та підконтрольне міському голові.
І тут маленьке уточнення, там теж підозра. І якщо комусь цікаво, призначив керівника підприємства нинішній мер.
У іншому кримінальному провадженні, зареєстрованому за фактом розтрати бюджетних коштів під час закупівлі освітлювального обладнання у Чернівцях, повідомлено про підозру директору комунального підприємства, колишньому директору приватної компанії, бухгалтеру цієї компанії, а також колишньому співробітнику. Їм інкриміновано розтрату бюджетних коштів під час закупівлі освітлювального обладнання за завищеними цінами. Збитки, завдані комунальному підприємству, сягають близько 2,2 мільйонів гривень. Усім підозрюваним у зазначених кримінальних провадженнях обрано запобіжні заходи у вигляді застави Або ж особисте зобов'язання. Досудове розслідування триває.
Суд ухвалив рішення про продовження строку відсторонення директора до 14 січня 2026 року. Але згодом апеляція вирішила інакше. У продовженні відсторонення відмовлено. І тут ще одна деталь. Коли ми були в мерії, працівники запевняли нас, що керівник міськсвітла відсторонений.
Шалєєв відсторонений, я вам сказав?
Тим часом, поки посадовці з підозрами працюють, у міськраду приходять люди зі своїми проблемами.
И все кучугуры на тротуар идут. Ну, як пройти? Вроде как освобождаю дорогу, а даже, ну я маленькая и старая, мне тяжело Вот такой вот огрызок улицы почищенный.
Та понятно.
Если ты тут троллейбус, а тут стена.
Чому я вам це показую? Бо коли посадовець побачив нас, він ледь не послизнувся, тікаючи. Знімальна група, до речі, теж. Тож слова жінки підтвердились на практиці. Хоча, що може змусити так накивати п'ятами від журналістів? Час розпаковки декларацій.
У 2024 році Андрій Шалєєв користувався автомобілем Toyota Land Cruiser,
який, згідно з декларацією, належав іншій особі – Петру Трунову. Втім, за нашими даними, з 18 червня 2025 року цей автомобіль уже перебуває у власності самого Шалєєва. Про це НАЗК повідомлено не було. Декларацію про зміни в майновому стані не подано. Середня ринкова вартість такого авто близько 50 тисяч доларів або понад 2 мільйона гривень. Для розуміння масштабу, офіційна річна заробітна плата посадовця – 825 тисяч гривень. Саме цей автомобіль ми побачили біля підприємства в той момент, коли нам повідомили, що керівника немає на місці.
Хотіла поспілкуватися з Шалєєвим.
Його зараз немає.
А машина стоїть його?
Машина стоїть, він на службовому авто поїхав в міську раду.
Ага. А не знаєте, коли він повернеться?
Не можу сказати.
Добре, а стосовно того, що він же ж був відсторонений до 14 січня, він уже приступив до обов'язків, тоді виходить?
Я не можу вам нічого коментувати, в мене зараз обідня перерва.
Зручно, машина є, посадовця немає. І це ще не все по декларації.
Згідно з офіційними даними, у 2024 році певна Ірина Новікова подарувала Андрію Шалєєву понад 190 тисяч гривень та, ймовірно, земельну ділянку в Чернівцях.
Не знаю, як вам, але мені земельні ділянки чомусь не дарують і готівку теж ні. А посадовець на відповідне запитання відповів дуже лаконічно. Сів у машину і поїхав.
Що ж ви тікаєте? Почекайте, чекайте.
Я не тікаю, у мене на 10 годину вже зустріч.
Ні, чекайте. А кажуть, що ж ви відсторонені. А з чого ви не задекларували Прадо, яким користуєтеся?
А ви декларацію ми бачили?
Да, ми бачили.
Також нас зацікавив ще один факт. Ймовірно, син пана Шалєєва володіє квартирою та паркомісцем у новому житловому комплексі, який ввели в експлуатацію лише у 2023 році.
На запитання, звідки у сина така нерухомість, відповідь почули максимально інформативну.
Запитайте його, будь ласка.
В останній декларації також немає інформації про нерухомість, яка могла б належати дружині посадовця. Після цього Шалєєв різко натиснув на газ і поїхав на зустріч. Ми направили офіційні запити до КП «Міськсвітло» та Чернівецької міської ради. Отримаємо відповіді, обов'язково їх оприлюднимо. І тут важливо зробити один крок назад і подивитися ширше. Роман Клічук обраний міським головою в 2020 році. З цього моменту він не має права вести підприємницьку діяльність. Це пряма норма закону. Посада мера несумісна з бізнесом. Винятки чітко визначені – викладацька, наукова, творча, медична або спортивна діяльність. Саме тому будь-які бізнес-активи, корпоративні права чи управлінські рішення, де є мер кінцевим бенефіціаром або має вплив, це не придирки журналістів, це предмет окремої і дуже важливої перевірки. До речі, про формальні обов'язки. У біографії Романа Клічука зазначена громадська організація, яку він очолював із 2009 року. Її діяльність припинена за рішенням суду після позову податкової служби. Причина проста: понад рік організація не подавала податкові декларації, боргів не мала, але системне ігнорування звітності було. Це не звинувачення, це лише показник ставлення до правил ще задовго до приходу у велику політику. На цьому тлі виникає ще одне запитання: як саме міська влада реагує на критику і суспільний запит? І тут ми переходимо до окремого блоку медійних скандалів, які багато що пояснюють. Один із найбільших резонансних випадків – заява міського голови щодо безкоштовного паркування для учасників бойових дій. Роман Клічук публічно заявив, що не підтримує цю ідею, аргументуючи це тим, що, цитуємо, «не всі УБД справжні». Реакція була миттєвою, бо йшлося не про паркування, а про довіру до статусу військового в Україні, яка живе в умовах повномасштабної війни. Після хвилі критики риторика мера змінилася. Почалися зустрічі з ветеранами і обговорення можливих рішень. Формальна позиція еволюціонувала. Фактично, рішення ухвалювались під тиском, а не на випередження. Для порівняння, в Івано-Франківську безкоштовне паркування для УБД підтримали одразу. У Львові це стало предметом відкритої публічної дискусії. На цьому тлі позиція Чернівців видається щонайменше суперечливою. Ще один показовий штрих – рішення суддів, які змушують міську владу виконувати базові функції, зокрема у сфері безпеки. Суд зобов'язав Чернівецьку міську раду довести до належного стану укриття в школах міста. Тобто питання безпеки дітей під час повітряних тривог вирішувалося не управлінськими рішеннями, а через суд. І тут виникає слушне запитання, коли на тендери витрачаються сотні мільйонів гривень, а за укриття доводилось судитися, що для міської влади справді є пріоритетом. І тут буквально в тему. Коротка новина. Двом посадовцям Чернівецької міськради повідомили про підозру у розтраті понад 300 тисяч гривень під час ремонту укриттів. Як повідомляють медіа, серед фігурантів директор департаменту Ігор Ніколенко.
Ви його пам'ятаєте, це той самий посадовець, який у розмові з нами відправляв до міськради, бо він, мовляв, не роботодавець.
Я не роботодавець.
Наразі ознайомлююсь з матеріалами підозри, не погоджуюсь з підозрою. Звісно, буду доводити відсутність провини в судовому порядку.
Одна підозра, друга, третя, четверта. Схоже, скоро доведеться позичати пальці оператора. Слово «підозра» в цьому сюжеті вже звучить частіше, ніж «доброго дня». Наша команда юристів готує запити для подання до правоохоронних органів. Аналітики працюють над наступними епізодами, а журналісти й далі стоятимуть під дверима, навіть якщо їх зачиняють. Бо це не влада контролює людей, це люди мають контролювати владу. Якщо вам щось відомо про ситуацію в Чернівцях, пишіть нам. Коментарі, чат-бот, гаряча лінія, будь-який формат. До зустрічі, а точніше, до наступної частини Чернівці.
Виключи. О.